Вернулась з відпустки. Та подожди, дай пульса.
Саня!
Солнце еще на улице.
Макс, можно я
Не знаю, что получилось.
Перекатил по другую ножку, одной ножкой можно. Пошли. Два касания передачи. семь метров. Я тоже подумал, что мячи. Я думал, это если только головой и вниз опускать, а то вот
Все, пошли в задницу. Больше не подходи.
А то руки куда-то надо деть, мешают руки. Привязать, что ли? Сбоку стал, Влад, и чистота вот зигзаг, да.
То же самое, да?
Да, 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 все низом вы мне бросили. Ждешь, вот он бьется, не надо только руки. Можешь сделать чуть-чуть ближе, тебе будет удобнее навстречу. Хорошо. Пошли, Паша. Не тормозим, не тормозим. Пошли. Не тормозим, не то на ходу, да, вот его поймать. Убирай палку, там положи, я потом в паре ты с Пашей.
Тело, тело подстраиваем под мяч. Ну, за счет ног, работы ног, да. Давайте, давайте, хлопцы.
Раз, два.
Игровая, вот где желтые фишки, да?
Я противный стою. За пятьсот гривен возьми.
Я не понял. Ты уже решил, да? Берешь трехкомнатную и две комнаты остается специально.
Спокойно. Сзади, сзади, сзади.
Ну что мы так поддерживаем плохо завершение, а?
Так, не надо передачу давать.
Рыба молодец, блин. Ромка, получается! Рыба!
Влад, як тобі в полі?
В воротах все ж таки краще.
Спрашиваю не у него, у тех, кто с ним играл, как он в поле. Но пойдет, нравится, молодец.
Потенціал є.
Да.
Якщо треба, я можу вискочити до стіни.
Не розкритий, правда, потенціал, но є.
Треба.
Вода, можно вытащить, вода, когда вернуться, можно вытащить ситуацию.
Посмотри, где кто есть там. Если есть один, два в один можно разыграть.
Один, быстро, быстро атака! Быстро атака! Поддержать!
Сзади тебя ты дальнюю не видел. Два синих стояли еще ниже, чем ты.
Дать ударить. Мат, это твой мяч, ты лучший, хорош.
Мяч уже, уже, уже.
Сзади, сзади. Человек принимает мяч, у него должен быть адресат уже.
Все добре. Сьогодні було перше тренування, таке більш легке, втягуюче. Провели добре і будемо далі працювати. Це перший день так тільки. Я думаю, ні, просто чуть менше віддихнув, а так працюю, як і всі. Тож все, все буде добре. Я думаю, мені Чуть простіше буде, чим іншим хлопцям. Тож все добре.
Тому що ти якби з тонусу і не випадав, так?
Ну, да, скільки, п'ять днів тільки пропустив. І тож все буде добре, я думаю. Е, Добре прийняли. Ну, звісно, це інший рівень, і гравці іншого рівня. Подивитися по фаміліях, це, це вже гравці У П Л. Тож добре прийняли. Я там пробув скільки, п'ять днів. Потім вони поїхали на Євро, і я залишився з, вже з, з моєю командою з Ю двадцять.
Угу.
Я думаю, що рівень хороший. Були різні гравці, там завжди мінявся склад, але є якийсь кістяк, і я думаю, що підготовка пройшла дуже добре, і ми вже готові їхати на, на Чилі. І будемо пробувати як мінімум виходити з групи, а там далі подивимось. Е, поїхав к друзям там в Одесу, посидів там пару днів, потім приїхав додому, з сім'єю побув там скільки, скільки, два чи три дні і все, і вже на збори в'їхав.
Е, да, слава Богу, відновився в відпустці. Ще навіть до відпустки вдалося зіграти дві гри. Е, коліно почувається все добре, голеностоп також все добре, тому, слава Богу, буду готуватись до початку сезону. Я робив е, М Р Т перед відпусткою, щоб знати, що я в відпустці вже зможу на сто відсотків готуватися, там бігову роботу в залі тренажерному, тому все, слава Богу, добре, можу працювати на сто відсотків. Е, загалом все добре, але скільки б ти не бігав, все одно тренування команді — це трішечки інше. Повинно десь неділька, може дві пройти, щоб повністю відчути ці навантаження. Так все, все нормально. Відпустка — це завжди добре, хочеться побути в колі сім'ї, в колі друзів, але е, тут друзів більше і приємний колектив. Ми в минулому сезоні зробили непогану роботу, я думаю, що завжди приємно повернутися до роботи знову. Під час відпустці був вдома в себе в моєму маленькому місті, е, відпочивав, е, займався в залі з друзями, грали, е, грали в футбол, але в основному більше моральний відпочинок в колі сім'ї. Е, Трішечки слідкую, але, як на мене, трішечки не, не дуже серйозне змагання. Там якісь е, дуже багато слабких, можна сказати, команд, але такий регламент, чемпіонат світу, там якісь цікаві матчі іноді дивлюсь. Вболіваю, ну от зараз дуже цікаво за Реал Мадридом, тому що Алонсо прийшов, дуже цікавий тренер, і в цілому так Прем'єр-ліга завжди дуже цікава.
Улюблений футболіст? Ну, звісно, це Кріштіану Роналдо. <laughs> Це, можна сказати, ідол з дитинства, приклад для наслідування як і спортсмен, так і людина. І завжди подобався його менталітет і так, як він готується до роботи. Зараз в світі дуже подобається Фрімпонг, дуже атакувальний, але він захисник. Дуже багато гольових передач зараз прийшов в Ліверпуль, тому постараюсь прослідкувати. І ще це Арнольд також, але зараз в нього щось не дуже гарний початок в Реалі, але будемо слідкувати, що він зможе показати.
Бомба, футболісти, красавчики, всі прийшли, всі такі красиві, всі в фізичній формі, готові. Браво, команда.
Хороше! Хороше!
Что браво? Уже!